чотирнадцятого березня майбутні іноземні філологи та соціальні комунікатори Сумського державного університету організували святкове шоу. Приурочили його дванадцятиріччю факультету. За ці роки підрозділ вишу розрісся до семи кафедр, на базі яких діють науково-методичні та навчальні центри, дослідні лабораторії, а також радіостанція та власна студентська газета. Незабаром планують відкрити ще й телестудію. А вступникам дві тисячі дванадцятого року запропонують нову спеціальність – реклама та зв'язки з громадськістю.
Факультет іноземної філології та соціальних комунікацій СумДУ вдосконалюється, урізноманітнюється і йде в ногу з часом. І все це для того, аби сучасна молодь посіла гідне місце в соціумі, була конкурентоспроможною на ринку праці.
Надаємо студентам вікно у інші світи, оскільки надаємо можливість спілкуватися іншими мовами, надаємо можливість побудови кар'єри не лише на Україні, але і за кордоном.
Раніше тут опановували дві спеціальності – перекладач і журналіст. Але вже цього року абітурієнтам запропонують здобути знання у рекламному бізнесі та піар.
У цьому році ми також відкрили нову спеціальність «Реклама та зв'язки з громадськістю». І це, звичайно, завдяки копіткій роботі усього колективу.
Кредо навчального закладу – успіх обирає професіоналів, а щоби так і сталося, викладачі мотивують студентів, налаштовуючи на позитив.
Стратегія успіху – це спрямованість на працевлаштування після закінчення навчального закладу, це гідна заробітна плата для випускників і комфортне життя, але не пасивне, а навпаки активне, повноцінне громадське творче життя.
Допомагає викладачам у цьому потужна армія науково-освітніх організацій і потенційних роботодавців, які з радістю беруть на роботу випускників вишу. Тож ті, що тут навчаються, не розчаровані у своєму виборі.
Дуже задоволений своїм вибором, те, що я тут навчаюся, отримую професію філолога-перекладача.
Університет насправді дає дуже багато можливостей, і я їм з задоволенням користуюся.
Так, зокрема, Марина вже почала застосовувати на практиці здобуті знання та навички. Відкрила гурток юних журналістів на базі однієї з місцевих шкіл. А Іван працює перекладачем. Юлія Ніколаєва, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.